Вітаю, друзі! Черговий марафон в World of Warplanes, марафон на преміумний літак 7 рівня. Це американський легкий винищувач P-51D Josephine. Ось на скринах можете зараз побачити, це абсолютно ідентичний літак, такий же самий, як і прокачуємий. Ось тільки по модулям оцей прокачуємий літак, усе, що стоїть в топі в ньому, оце курсове озброєння, конструкція, двигун, оце абсолютно все те саме буде стояти на тому ж літакові. Чим він тільки буде відрізнятися, це у нього буде камуфляж, який буде мати, ну, я не можу зрозуміти, чому так, але камуфляж буде давати плюс 15% до підпалу інших літаків. Оце кулеметне озброєння 12,7 мм. Так вони і так дуже часто підпалюють, майже, майже завжди. А ще курсове поставити на обладнання приціл, який має у нас шанс підпалу ще 10%, плюс той камуфляж, оце буде любитель підпалювати літаки. Ну і які плюшки в цьому марафоні можете подивитися, я в описанні скину посилання на сайті, там можете глянути. Там і трофеї будуть десь в кількості 5 штук, різне обладнання, спорядження, дні премію аккаунта і тому подібне. Так, марафон буде у нас місяць, розпочинається з сьогоднішнього дня. Але щоб його активувати, треба ще той марафон. От заходите сюди в акції. І ось у нас з'являється тут марафон. І ось тут нажимаєте оцю кнопку «Активувати завдання». Все виконується. Дякую за перегляд.